УкрАвтодор передасть регіональні дороги обласним органам влади. З початку дві тисячі чотирнадцятого року дорожнє господарство України працюватиме по-новому. сто сімнадцять тисяч кілометрів доріг загального користування разом з фінансами на їх ремонт та утримання перейдуть до сфери відповідальності чиновників областей та Криму. Дороги державного значення, яких в Україні п'ятдесят дві тисячі кілометрів, залишаться на балансі Укравтодору. На думку урядовців, передача регіональних доріг до компетенції місцевої влади дозволить ефективніше приймати рішення щодо оптимального розподілу ресурсів на утримання та ремонт шляхів.
Логіка проста. Той, хто безпосередньо в регіонах краще знає потреби людей, краще знає, куди спрямувати ті вкрай обмежені ресурси, яку дорогу в першу чергу і як відремонтувати, щоб людям було добре і щоб розвивався, був забезпечений соціально-економічний розвиток того чи іншого регіону.
УкрАвтодор та облдержадміністрації вже розробили план з ремонту доріг у дві тисячі чотирнадцятому році. Так заплановано відремонтувати сім тисяч сімсот кілометрів шляхів місцевого значення, з них чотири тисячі сто кілометрів комунальної власності. Крім того, планується провести реорганізацію державної акціонерної компанії «Автомобільні дороги України». Це створить прозоре конкурентне середовище на ринку робіт з експлуатаційного утримання та поточного ремонту доріг.
Всі роботи, які сьогодні виконуються, дорожні роботи, вони виконуються, визначаються виконавець на тендерній основі, в тому числі і роботи з експлуатаційного утримання доріг. Але переважно ці роботи виконує Державна акціонерна компанія «Автомобільні дороги України». Планується виділити з цієї компанії окремі акціонерні компанії, які будуть сфери управління корпоративними правами яких будуть передані облдержадміністрації.
За словами Євгена Прусенка, найближчим часом буде реалізований план заходів щодо підвищення відповідальності підрядників за якість дорожніх робіт та впровадження системи компенсації втрат внаслідок неякісного їх виконання. Документ прийнятий у першому півріччі дві тисячі тринадцятого і в перспективі приведе до реформування системи розрахунків з підрядниками. Тобто в найближчому майбутньому держава буде оплачувати дорожнім службам не за обсяги виконаних робіт, а за фактичний стан доріг.